Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: в дорозі, на порозі, в дім заходить, за руку бере. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Так, в дорозі. Карта Світ, шестірка пентаклів і трійка кубків. Це радість, задоволення, можливо, якась вечірка. <clears throat> Гроші на неї у вас будуть. Святкування дня народження. Так, можливо, в вашому домі. Дивіться, по карті Світ ви отримаєте якесь задоволення, якусь перемогу, і вам будуть допомагати. Тобто допомога уже вам в дорозі, радість, можливо, навіть з іншого міста, з іншої країни. Можливо, клієнтів у вас побільшає. Можливо, хтось до вас приїде. Так. Далі, на порозі. Ви жінка, яка працює головою, тобто з розумом до всього підходить, зараз закрилась від е, чогось. Так, хоче сповнитися від хвиль, до хвиль повернута, повернута спиною, отже, хоче знайти рівновагу, тобто від якоїсь неприємної новини ви закриваєтесь. Але все одно ви просто не бачите, що вам іде ем, успіх, удача, самореалізація, якщо ви працюєте, тут сказано з розумом, то в роботі, можливо, в особистих відношеннях. А ну, подивимось трішки, що тут на порозі. На порозі це про що, в чому задоволення? Так, ви відрізаєте весь негатив, який був у вашому житті. Якісь страхи, якісь обмеження. Ви втомилися, багато працювали. І дивіться, все це трансформується і ви це обрізаєте. Чим закінчиться, ви набираєте силу і будете переможцем в своїй справі. Так, на порозі подивились. Дивимось тобі тепер в дім заходить. Що ж вам в дім заходить? Вибір. Вибір в роботі. Ви над чимсь працюєте, можливо, у вас буде кілька там в дім заходить, це вже дуже близько. Дивіться, ви, можливо, на роботі працюєте, бо все-таки пентаклі, боретеся з конкурентами, і у вас є вибір. Що це за вибір, про що це? Давайте подивимося. Що це за вибір, про що це?
Що це за вибір? Про що це? Так, ви хочете досягнути матеріального, вищого матеріального становища для своєї сім'ї. Ем, до вас якийсь подаруночок фінансовий йде, але ви його чекали, чекали і переживаєте, чи прийде, чи настане взагалі цей момент. По правосуддю. Так, ви станете пентакловою королевою, тобто гроші будуть у вас. Ті, які ви заробили, ті з вами і будуть гроші. Так. І останнє питання, хто ж вас за руку бере? А дивіться, доля вас за руку бере. Колесо фортуни повертається. Так. І ви отримуєте те, що ви довго очікували, за що боролися, готові були і далі битися, але очікуєте ем, поворот долі, скажімо так, з чорної полоси на білу, і ви виходите в здійснення своєї мрії. Що це за мрія у вас? Так, щось у вас не ладилося в минулому, але ви отримуєте силу, м'яку силу, і у вас є великий шанс. Знову ж таки, ви людина фінансово стабільна і задоволена життям, дивіться, навколо вас все росте. Підходите до всього з розумом, не прогавте цей шанс, сили взяти у вас, сили вийти з розчарувань минулого, адже у вас не тільки розчарування і надбання були, сили у вас є, і м'яко виходьте у вашу, здійснення вашої мрії. Шанс вам величезний буде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.